Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Пропоную вам самий смачний, самий легкий, самий ситний рецепт запечених баклажанів з сиром, фаршем, помідором і цибулею. Для цієї страви потрібно, звичайно, один баклажан грам триста, двісті грам фаршу, можна взяти свинячий, свинячо-телячий, курячий непоганий фарш, помідор один, цибулинка, сто грам потертого сиру, сушений кріп або петрушка. Звичайно, баклажан треба добре помити і порізати кружальцями товщиною приблизно один або півтора-два сантиметри. Після чого скласти їх в глибоку тарілку і добре посолити приблизно одна чайна ложка на триста грам баклажанів. А тепер потрібно нарізати кубиками помідор і ріпчасту цибулю. Після чого цибулю підсмажити в олії до золотистого кольору і не забудьте підсолити її. До фаршу додати дві-три столові ложки манки і трішки води, приблизно дві столові ложки, для того, щоб манка набухла. Після чого гарно розмішати фарш і розкласти ложечкою на баклажани. Запікати двадцять хвилин в духовці при температурі двісті градусів. Через двадцять хвилин вийняти запечені баклажани і розкласти помідор, посолити, посипати кріп або петрушку, присмачити видавлений через прес часником, посипати тертим сиром, якщо вам подобається з майонезом, тоді перед тертим сиром полити баклажани майонезом і присипати твердим сиром. Таким чином приготовлені баклажани будуть більш соковитіші. Але це на смак. Хто любить майонез, поливають, хто не любить, просто посипають сиром. Після чого запекти в духовці ще десять-п'ятнадцять хвилин. Ця страва готується дуже швидко, вона корисна, ситна, смачна. Спробуйте, приготуйте. Приємного апетиту!